Добрий день, друзі, підписники мого каналу. Сьогодні мазда6 Skyactiv, американка 2016 року виробництва. Будемо робити ТО. Ось у нас для ТО стоїть масла, фільтра. Ось отака жидкость. Ось, може, такому цікаво. Ось такий фільтр. Ось така тормозуха. Bosch. Ось іменно така. Потім отаке масло. Ось допуски. Іменно 0, 0, 0В20, чомусь 0В30 повинно бути. Ну, я не знаю, власник захотів таке, значить, повинно бути таке. Ну і фільтра. Ось фільтр, якийсь з них фільтр салону. Мабуть, це фільтр салону, скоріш за все. А це, мабуть, фільтр моторний ось такий. Отакої фірми. Так що ось це будемо сьогодні змішувати. Відкриваємо капот. Капот у нас відкривається ось тут. Ось у нас тут знаходиться, відкриваємо капот. Я вже його відкрив, застеляємо салон. Відкриваємо капот. У нас тут язичок. Зараз відкриємо. Так, ось капот підняли, і треба запхати руку сюди і нажати ось в сторону. Так. Ось наш воздушний фільтр. <clears throat> Треба повідомити про те, що тут почало з акумулятора розповсюджуватися кислота. Це не має бути. Знімаємо цю кришку. Отже, все таке масло 0В20 на кришці. Так, тянемо трішечки вверх, знімаємо цю кришку, кладемо її десь в акуратне місце. Так, тепер нам потрібно фільтр воздушний. Ось у нас стоїть, як я вже сказав. Перевіримо рівень мастила. Ну, рівень мастила, як бачимо, середина, нічого не доливалося. Казали, 11 тисяч проїхали. Що я можу ще? Ну, далі ліземо під низ, знімаємо защиту. Ось тут отщолкуємо це все. Ці всі датчики отщолкуємо і Починаємо заміну фільтра. І так, для того, щоб масло злити, відкручуємо ось це, ось цей пістон. І оцей лючок знімаємо знизу. І тут масло в нас. А тут, походу, наверное, фільтр відкручуємо. Тут беремо головку на 8, тут отвертку, а тут просто. І тут нам треба крестообразна отвертка. І так, цей лючок не знімаємо. Це може для якоїсь другої моделі з другим мотором. А ось у нас шестигранник потрібен. Його ще міняють на Q, з Q7 купляють, там обично під головку 17. Це облизується. Воно вже там воно підлизане. А ось і наш фільтр масляний. Так що це все відкручуємо, зливаємо. Потрібно 5 літрів масла. Зальємо по факту, подивимося, скільки влізе. Так, паралельно з цим, з заміною масла, хтось так сильно закрутив фільтр, що його треба тільки відкручувати. Походу, зажимали всім, чим тільки є. Походу, ще й трубу зажали, щоб не можна було відкрутити. Масло міняється на цих машинах до 8 тисяч кілометрів по регламенту. Тому що тут мотор з технологією Skyactiv, тут потрібна заміна масла <clears throat> часто. Паралельно з цим, ось у нас тут лючок стоїть спереду від лівого колеса. Ось цей, що ми на місце поставили, цей лючок. І тут у нас ось тосол знаходиться. Сюди надіваємо трубочку і зливаємо ще звідси тосол. І робимо заміну тосола. Фільтр у нас Bosch отакий новий. Він якийсь у нас, хто його знає, який стоїть. Ждемо, поки все масло стече. Так, наділи ось отак шлангу. Зараз зверху відкрутимо кран і спустимо тосол з системи. Так, візьмемо тепер сюди, трошки воздух подуємо. Десь треба знайти якийсь патрубок і Знять.
Кришка.
Угу. І знять. Ну, я щось тосольних не бачу тут, щоб обогрівалося. Дросельна заслонка, чи оце вони. Ну, все. І треба нам сюди подуть воздухом, чи компресором, чи що за шланги. Тільки не сильно, і щоб пройшлося, щоб ще максимально скільки можна побільше тосола видуть. І знімаємо цей бачок, ось отсоединяємо тут, убираємо ось тут шлангу, і просто він у нас уверх вище, там защёлки такі. Ось одна защёлка, ось втора защёлка.
Так. Масло, як бачимо, злили десь 4200, 4300. То есть, і в нас було трішки менше як півуровня. Значить, треба лити десь 4,5, заводити і потім доливати масло. Я думаю, що не більше. Тепер ставимо на місце ці всі тут зажали. Новий фільтр. У нас фільтр старий стояв. Де ж він? Такий фільтр, до речі, друзі, такий, як на Матизі, тільки різьба не така. А фільтр майже однаковий. Що з Матиза фільтр і з Мазди він однаковий, тільки по різьбам не такий. Може, пропускна способність у нього. Ну, я щось сумніваюся. Просто різьби зробили, щоб вони не підходили, та і все. Ставимо на місце ці всі лючки. Закриваємо, тут більше робити немає що. Так, зняли бачок. А, ось у нас ці резинки туди ще держаться. Зняли бачок, зараз його теж промиємо водою. Іди промивай його. Ось він сюди стає і трошечки мішає в нас. Зараз, да, дистилірованої води промиємо. І будемо зараз знімати. Ось у нас раз. І два. І ось. Оце теж знімаємо для нормальної заміни. Його спочатку сюди, потім піднімаємо і там у нас трішки обломано. Наверно, знімемо тут і подивимося на дросельну заслонку. Так, дросельна заслонка ось у нас в такому стані. Чисто, ми її зараз трішечки тряпочкою протрем, ведешкою поляпаємо, протрем, та й хай собі їздить далі. В принципі, вона у нас чиста. Машини 130 тисяч пробігу. Все більш-менш чисто. І ще заглянемо до свічок. І, мабуть, ось цей датчик скрутимо і подивимося на його стан зсередини. Якщо що, ведешкою пропшикаємо. Це у нас датчик DAT. Він теж відповідає за якісну роботу двигуна. Так що зараз подивимося.
А ну, а, його тут повністю паяли, да?
Та щось допаяний. Так. Дросельна заслонка. Ось тепер виглядає так чистіше. Зараз оцей датчик скрутимо, теж подивимося на його стан. Тут у нас датчик DAT легко знімається. Він у нас підзабитий уже, ну такий грязненький, в якомусь маслі. А потім люди запитують, чому там розход повишається і проблеми з заводкою.
Так що зараз ми його ведешкою прочистимо на далекому, на відстані. Легенько. І поставимо на місце. Він, кстати, наподобі як на вагах стоїть, навіть він бошовської фірми. Зараз ми його прочистимо і поставимо. Цей датчик відповідає дуже багато функцій. Можете почитати, кому цікаво, бо це об'ясняти датчик DAT. Датчик абсолютного давлення воздуха. І ще тут стоїть расходомер воздуха або температура. Я точно не знаю, що ну він там він нормальний, чистий. Скоріше за все, що це там і одне, і друге. Зараз ми підпаяємо ще цю. Зараз це почистимо, там підпаяємо. І будемо і заглянемо до свічок. Взагалі, чи вони тут мінялися. Так, друзья, свечи у нас обычной головкой удлиненной на 14 откручивается. Ось вона у нас лежить. Не 16, а 14 я чув про такі свічі, но чесно, перший раз. Ага. Свечи Mazda. Свечи Mazda. Ух тишка. Я даже не знаю, походу свечи чи родні стоять. Мені кажется, вони тут не мінялися, ці свічі. Така свічка. Наверно, вони тут іридієві стоять, я так чуть. Я не знаю. А, ось, сейчас прочитаем. Так, друзья, вот такие свечи тут стоять. Читаем Mazda ZS ZC 20 H P R11. І зверху воно бачимо маркировку. Наверное, свечи родні стоять. Тут зазоряка, блин, такий, що. Ого-го. Тут голова, тут, наверное, міліметра 2 вже. Крючок одігнутий. Ну, я думаю, що не знаю, я сообщу, скажу. Ви бачили маркировку. Так що я сообщу, а там хай розбираються самі. Так, піддомкрачуємо для заміни колодок. Тут піддомкратили пеньки туди. Масло у нас зайшло десь 4700, ну ще не заводили. Зараз будемо, потім позамиваємо це все водою.
Водичкою промить.
Концентрата розбавленого зайшло десь до 4 літрів, вже все повне. Зараз будемо заводити і дивитися. Знімемо колодки, глянемо, які тут колодки, щось не по ВІН-коду не б'ється.
Так, колодка вона у нас ось таку форму має. Зараз ми їх назад для прокачки тормозов поставимо. Пальчики у нас теж не закисший ні один. Машина свіжа. Зараз ми його відправимо для заказки. Так, і ще вирішили обнаружити, як у нас стойки стабілізатора пробуємо. Пальці ходять плавно, нема ні ривків, нічого. Тобто непогано. І стабілізатор у нас на резинках не прокручується, він жорстко стоїть. Така в нього должна бути робота. Пальчики теж ці не шатані, не болтання, нічого в них нема. Так що собираємо це все на місце. З тої сторони ми так само освободили і перевірили. Тут у нас теж так само. Стойки стабілізатора ще поїздять. Тут все добре. Собираємо, міняємо колодки. Колодки будуть Brembo, бо захотіли Brembo. Так що собираємо, міняємо свічки. Свічка у нас така, заказали Денсо Іридієву. Кстати, 90 тисяч пробігу рекомендують міняти свічки. Пробіг великий, мотор Skyactiv 2.5. Так, для прокачки проста система, прозрачна трубочка, резинова трубочка. Ось зняли. Ось штуцер наш. Один сидить в салоні, качає, дивиться за жидкостю, другий тут ось. Ось надіваємо сюди на штуцер і качаємо. Десь приблизно пів літра жидкості прокачуємо. Тому що тут в системі, я так розумію, в Мазді грам, мабуть, 350 максимум. Небагато, може 400. Ну, дуже мало жидкості. Зараз підсоединяємо сюди нашу трубочку. Ось.
Це одні не пахучки.
Так, сюди підсоединили. Ну і таким образом ось у нас тут вже є якась кількість прокачаної жидкості. Ну що, накачуй. Ось таким способом прокачуємо. Та 4-3 рази вже, це вже другий круг пішов у нас. І ось раз, пів оберта.
Нажимай.
А ну давай ще разок.
А ну, хорош. І таким образом прокачуємо.
Ну все, давай тут.
Закручуємо, пускай. Закрутили, потім пускаємо. Все, і переходимо на цю сторону і ще вперед так само. І так кожне колесо разів 7-8 я тут прокачую. Перший раз разів 8 прокачую, бо жидкості за одну прокачку дуже мало жидкості виходить. Так, зараз спробуємо запускати. Колодки я завтра доміняю, тут особливо там нема що розказувати. Тут викручуємо ці пальчики, витягуємо, смазуємо все, там промазуємо, чистимо, тут ходить все добре. Ось скільки жидкості прокачали, з пів літра. Де та остача жидкості десь? А воно. Так, тепер пробуємо заводити. Та да, тут жидкості ще осталося. Грам 400 прокачали, не більше. Хоча кожне колесо скільки, наверное, раз до 10, да, прокачали? Щось качали, качали. Ну.
Що, того?
А, ще фільтр салона остався.
Просто на кнопку і все, да?
Ну, пробуй, включай зажигание.
А де воно включається?
Ну, кнопку, кнопку.
Все.
Давай.
Давай.
Угу.
О, тут ніфіга.
Так, есть. Тепер нам треба прогріти двигун, дивитися за уровнем тосола. Кришку зараз цю переставимо. Давлення масла вже все потухло, да?
Все потухло. Воно щось температура синя, все воно таки горить.
Ну, все. А, температура, ну вона прогріється, так і должна бути, да.
Прогріється, воно потухне тоді.
Двері відкриті, все. Ну, все.
Да.
Отако. Отако прогрівається і ждемо, поки ми дивимося до уровня масла, до уровня тосола. Ну і все. Тормоза прокачані, колодки замінюємо. От і все. Кому і ще фільтр салона остався. Так, замінюємо фільтр салона. Фільтр салона у нас знаходиться в бардачку. От щелкуємо. Отут його трошечки згинаємо. Раз. І отут у нас ще така защёлка стоїть. Ось її таку. Раз. І у нас внизу так бардачок опускається. Отут підставляємо, що тут є у бардачку. Якісь речі підставляємо так. Він у нас отак висить. І ось наш фільтр, витягуємо його. Головне, щоб тут мусора. О, трошки є мусора.
Листя.
Так, небагато мусора. Відносно можна дату подивитися, коли мінявся. Ось такий фільтр. То я знаю, 18.15, може й бути. Та ні, сильно та, не.
Так, да, грязно.
Грязний. Міняється дуже легко і просто.
А це що, не защелкується чи що сюди? А, він просто як.
Вставляється на резинки.
Просто встромляється і все. Просто він вставився, все. Все, так що, отако. Так, фільтр салону.
Знову цим мішочком піджимаю.
Все, кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємося на мій канал. Завтра заміню колодки. Може, зніму отдельне відео. Що все. Всім до зустрічі.